Любі мої, а зараз я вирішила зробити ось таку кофтинку по принципу погона. Бачите? Зв'язала горловину, ось таку відворот. Це в мене позначка, це для мене. І ось так. Тобто, розрахувала спочатку горловину, потім залишила кількість петель на погон і розширюю у два боки до моменту рукава. В принципі, це вже є початок рукава, ось так. Бачите, я в боки розширюю і зараз покажу, як я це роблю. Це такий собі дещо заужений, мабуть, правильно буде заужений погон. Можливо, правильно. Звичайна резинка за задню стіночку і за передню. Тобто лицеву я пров'язую за передню стіночку, а виворітню ось так за задню. Думаю, що великої різниці не буде. Ви в'яжете резиночку 2 на 2 саме таким способом, який вам зручний. Резиночка 2 на 2. Ниточку я обрала м'ягеньку. Це в мене бавовна, розпушена, дуже ніжна, дуже м'яка. Резинку як таку вона не тримає. Звісно, ви можете обирати ту пряжу, яка вам подобається. Це може бути і махер, це може бути кашемір, це може бути саме та пряжа, яку ви оберете. Але я ділюсь саме тим, що я роблю саме принципом щодо кофти. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, це буде светр, це буде гольф, чи це буде щось інше. Ось так в'язаний повністю виріб резиночкою 2 на 2. Підходжу я наполегливо, попетельно, покроково до так званого погона. Ви бачите, як я пров'язую виворітні петельки за задню стіночку, а лицеві за передню стіночку. Думаю, що це можуть робити навіть початківці, тут абсолютно нічого складного.
Підходжу впевнено до погона. І бачите, якось у мене лінія погона, дирочок тут немає. Тому що я пров'язую заздалегідь, наче перекручену петлю роблю. В'яжуть всі по-різному, я ділюсь, як це роблю я. Так, виворітня, виворітня по візерунку, і мені потрібна зараз лицева петелька. Петелька з протяжки, підіймаю протяжку, одягаю на спицю і за ось цю коротшу передню дужку я її пров'язую зразу ж лицевою. Ось так. Бачите, дирочки тут вже не буде. І пров'язую петельки погона. У мене на погон також резиночка 2 на 2, і вона складається з 10 петель. Тобто дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні і дві лицеві. Ось так. Ой, маркер. І мені з цього боку також потрібна лицева. Бачите, дві лицеві, дві виворітні були. Так само з протяжки підіймаю петельку, одягаю і так само закидаю цю ниточку аж сюди і пров'язую ту, котра коротша. Ось так. І підтягую. Ця петля у мене виходить начебто перекручена. Чому саме так? Тому що, бачите, у слідуючих рядочках я знову пров'язую за задню стіночку, а лицеві за передню. Тому ось так вони у мене виходять. Бачите? Тут пряме в'язання 10 петель і у два боки розширення. А ви мені напишіть, що саме за виріб у мене вийде. Всім рівних петель.